Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги.
Шановні учасники, педагоги, організатори і гості, від імені Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації я щиро вітаю вас на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». Вже втретє колектив екологічної просвіти «Вітаміни» Боярського академічного ліцею «Лідер» виборює гран-прі конкурсу і прославляє нашу Київщину. І вже вкотре Київська область об'єднує свідому учнівську молодь з різних куточків України. А цьогорічна тема конкурсу «Ми однієї сміливості» є надзвичайно символічною і актуальною. Вона єднає небайдужі серця юних українців, які своїми справами доводять, що бути сміливим – це наш бренд. І це про нашу боротьбу за незалежність, це про нашу територіальну цілісність, про захист навколишнього середовища і майбутнє планети Земля. Ми маємо поширювати нашу сміливість у світі. А ваші творчі проекти, ініціативи, виступи, дослідження – це свідчення зрілої громадянської позиції, глибокого усвідомлення відповідальності перед довкіллям і прагненням зробити цей світ кращим. Ви справжні амбасадори екологічної свідомості, які своїм прикладом надихають однолітків, громади, родини. Я щиро дякую педагогам, які підтримують, спрямовують таланти дітей, виховуючи в них повагу до природи і готовність діяти. Дякую Національному еколого-натуралістичному центру, який щороку створює платформи для обміну ідеями, досвідом, добрими справами. Впевнена, що юні учасники колективи екологічної просвіти з усіх куточків України ретельно готувалися до фіналу конкурсу, який офіційно розпочнеться за лічені хвилини. Бажаю всім учасникам наснаги, нових відкриттів, досягнень, натхнення. Нехай цей фінал стане для вас особливо важливою сходинкою до великих досягнень. Слава Україні! Гарної роботи всім сьогодні!
Шановні колеги, шановні юні друзі, шановна громада освіти, ми дуже вдячні сьогоднішнього дня Київській освіті за ту величезну роботу, яку вони проводять з молоддю. Сьогодні ми присутні при величному заході, який називається Всеукраїнський конкурс «Земля – наш спільний дім». Цей конкурс не просто для того, щоб його провести на словах. Це конкурс державне замовлення згідно положення про конкурс Міністерством юстиції.
Цей конкурс розпочався в дев'яностих роках попереднього століття. Цей конкурс надає надзвичайно великих сил і умов для нашого юного майбутнього покоління, тому що наше покоління мусить дуже чітко бачити екологічні проекти, проблеми і наші дії. Екологічний геноцид, який принесла нам Рашистська Федерація, надзвичайно потребує нових розумних ідей і нових проєктів, які би могли молоде покоління виконувати в майбутньому. По цьому всеукраїнський конкурс «Земля – наш спільний дім» являється не тільки агітаційним, а він являється практичним для того, щоб наше юне покоління розуміло зміст, силу екологічного виховання, екологічного трудового дії. Я б дуже хотів, щоб ми всі розуміли, що цей конкурс проходить кожний рік, уже понад двадцять років. Цей конкурс має кожний рік свою ідею, свою діагностику і свою практичну дію. Ми в цьому році хочемо дуже чітко сказати, що збереження води, лісів і ґрунту, боротьба з забрудненням повітря і водойм, переробка сміття, сортування відходів, збереження рідкісних видів флори і фауни, здоровий спосіб життя і екоініціативи молоді сьогодні дуже потребує Україна. І в даному випадку девізом цього конкурсу Київщина зробила дуже сильне, красиве і чітко. Ми говоримо про ми однієї сміливості. Разом з нашими бійцями, які захищають нашу країну, ми сміливість свою робимо в трудових діях. Ми сміливість свою робимо в своїх знаннях, уміннях і навичках. Я б дуже хотів, щоб ми цей захід пронесли все своє життя, користуючись новими ідеями, новими знайомствами і новими діями. Дякую вам, бажаю успіхів і бажаю всім перемоги.
Вітаємо учасників двадцять четвертого всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». Сьогодні ми зібрались на теренах Київщини, щоб об'єднати свої голоси, свої серця і свої вчинки в ім'я майбутнього нашої планети. Бо Земля – це не просто дім, це живий організм, що дихає нашими лісами, б'ється у ритмі річок, говорить мовою вітру і просить нас бути свідомими і відповідальними. Вже втретє володарем гран-прі став колектив екологічної просвіти «Вітаміни» Боярського академічного ліцею «Лідер» Київської області. Це приклад справжньої відданості справі, креативності і екологічного лідерства.
Вони надихають нас на нові звершення. Подія сьогодні є особливою ще й тому, що цього року ми відзначаємо сторіччя позашкільної еколого-біологічної та агрономічної освіти в Україні, століття натхненої праці, невтомного пошуку, любові до природи і віри в екологічно свідоме майбутнє. Тема конкурсу «Ми однієї сміливості». Він об'єднує не лише колективи, не лише покоління, а й цілі країни, які стають пліч-опліч у боротьбі за чисте повітря, прозору воду, зелені ліси та безпечне майбутнє. Сміливість – це не тільки героїзм на передовій, це й сміливість змінювати свої звички, піднімати важливі теми, діяти навіть тоді, коли інші мовчать. І ми тут саме для цього. Нехай цей конкурс стане ще одним кроком до нашої спільної мети – збереження дому, у якого ми всі рівні, всі разом, всі сміливі. Хай переможе дружба, креативність і любов до природи.
Сьогодні на гостинній землі Київщини вас вітає команда «Вітаміни».
Ми раді вітати всіх учасників конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля наш спільний дім!»
Також ми вітаємо головного організатора цього конкурсу,
який єднає нас всіх.
Кому не байдуже екологічне майбутнє нашої країни та планети.
Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді зі сторічним ювілеєм. Нам сто відсотків любов.
Тож, еколабораторія «Вітаміні» представляє вам формулу успішного виступу.
І пам'ятайте, всі вітаміни важливі. Вітамін А – активність.
Вітамін Д – дружба. Вітамін К – креативність. Вітамін С – цілеспрямованість. Вітамін В – бездоганність.
Вітамін Е – єдність.
Додамо до цього любов до природи і отримуємо формулу успішного виступу.
Сьогодні вас вітає Київщина. Тут кожен камінь дихає історією. Тут зароджувалася наша держава. Звучало перше слово літопису. Тут звучало відлуння славетних козацьких часів.
Київщина – це не лише столиця, а й затишні села з мальовничими пейзажами.
Давні церкви, зелені ліси, річки з кришталевою водою та неповторна українська душа. Київщина щедра, привітна і завжди рада новим друзям. Проте в умовах воєнного стану наша зустріч проходить онлайн. Але ми єдині у своїх бажаннях.
Миру та збереження довкілля!
Завдяки організаторам конкурсу ми всі об'єднуємось заради спільної мети – щасливого майбутнього нашої країни. Бо кому, як не нам, відбудовувати та об'єднувати Україну? Ми всі маємо бути веселими, як Одещина, героїчними, як Харківщина, сильними, як Донеччина, незламними, як Дніпропетровщина, мудрими, як Львівщина, стальними, як Полтавщина, мужніми, як Сумщина, величними, як Київ, цікавими, як Івано-Франківщина і Волинь, самобутніми, як Чернівецька область та Хмельниччина, трудолюбивими, як Черкащина та Кіровоградщина, гостинними, як Тернопільщина та Рівненщина, дружніми, як Вінниччина та Житомирщина, і бути однією родиною. Тому що ми...
Тому що ми єдині!
Тож нехай переможе найсильніший, але пам'ятайте, хто б не переміг у конкурсі, переможе Україна!
Слава Україні! Героям слава!
Ми дружньо привітаємо, успіху бажаємо ми кожному із вас. Україну ми нашу об'єднаємо. Разом всі чекаємо ми перемоги час. Всі команди ми дружньо привітаємо, успіху бажаємо ми кожному із вас. Україну ми нашу об'єднаємо, разом всі чекаємо ми перемоги час.